Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися важливою інформацією. Сьогодні Кабінет міністрів України спростив військовий облік для тих українців, які знаходяться за кордоном. Був підтриманий відповідний проект. Зараз більш детальніше розповім. Постанови за номером п'ятсот шістдесят. Значить, та було врегульовано питання щодо постановки на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які наразі перебувають за межами нашої країни. Значить, нововведення стосується можливості, перше, постановки на військовий облік через закордонні дипломатичні установи України для людей, які перебувають не в Україні понад три місяці. Відтепер призовники, військовозобов'язані та резервісти зможуть ставати на облік без особистої присутності у районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Крім того, із переліку документів, які підтверджують право на відстрочку від призову для українців за кордоном, виключено вимогу про подання висновку лікарсько-консультативної комісії про потребу в постійному догляду для людей з інвалідністю другої групи. Також змінено порядок надання інформації про адміністративні правопорушення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер ці дані будуть надсилатися районними, міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки до поліції в електронному вигляді. Нові правила набувають чинності з дня їх опублікування і, за інформацією, яку надає уряд, мають на меті зробити систему військового обліку ще більш ефективною та доступною.